Доброго ранку усім. А ви вже викопали свою картоплю? Ми сьогодні збираємося. Поки не так спекотно. Чим раніше почнемо, тим раніше закінчимо. Підготували площу. Бур'янів у цьому році майже не було. А бадилля вирвали вручну. Чи то ми такі дотошні? Звикли, мабуть, так. Ну ось, кінь уже ось наш готовий до праці. Будемо починати. Спробували працювати без ґрунтозачепів. Не вийшло, не тягне. Зараз будемо змінювати колеса на ґрунтозачепи. Ну що, трактор перевзули. Анатолій Іванович он перевзувається. І, як то кажуть, з Богом, Парасю, поки люди трапляються. Ну, урожай такий собі. Земля дуже тверда. Ось так ми збираємо картоплю, прямо в рядках. Це їстівна, це ось із сухою гниллю, це на насіння, а це дрібна. Ось так паровозиком і переставляю відра. Хоч і важко, зате більш надійно, тому що в рядку видно, де яка картопля. А у вас, Анатолій Іванович, як види на врожай?
Ну та середньо.
Середньо.
Та, що нормальна, і та, що з сухою гниллю.
Ага. 50 на 50.
Да, ото і все.
Зрозуміло.
Та будемо обрізати і будемо її їсти. А що робити?
Зразу.
Як урожай, звісно, слабий сей год. От. Якби не суха гниль, то було б непогано.
А так маємо те, що маємо.
Да, так маємо те, що маємо.
Ну, працюймо. День другий картопляної епопеї. Картопля є. Яка то вже інша справа. Ну, дуже вже багато такої сухої гнилі. Але то таке, щось обріжеться. Щось кури з'їдять, щось ми з'їмо. Різна картопля. Є ось і така. Екземпляри такі. А є і отакий крокозяблик. Треба ж тобі, природа так постаралась. Оця вся картопля з сухою гниллю. Зараз будемо обрізати, сортувати, а потім в окремий ящик і в погріб. Подивимось, чи як вона буде зберігатися.